Всім привіт! Давненько вже не показував про гарбузи, не знімав відео. Ось тако. Це ми маємо вже на п'яте липня. Отако вони собі кущаться, цвітуть. Можна подивитися. Ну, це зараз вечір, то не так гарно саме. Гарно видно, як цвітуть зранку, розпускаються квіточки, отако вони собі кущаться, заплітаються. Міжряддя у мене тут на метр сорок. Да, трошки є, є бур'ян де-не-де, але вони повністю все оброблялись вручну. Зараз покажу, там вже багато де гарбузики вже такі досить непогані є вже. Щас знайду. Покажу, тут один гарбузик на себе накидав. Я не знаю, чи він їх всіх витягне. Ось така ситуація. Отакі гарбузики маємо. Він щось на себе там накидав, я рахував штук шість. Не знаю, чи він їх витягне, чи не поскидає, чи буде йому достатньо, в принципі, вологи, щоб це все витягнути. Ну і далі тут. Ну, в принципі, вони кущові, вони так кущуються собі. Там далі отако вони все. Майже тако подивитися. Отако невеличка дорожка. Чисто проходити. Вони в мене взагалі без підживлення. Дуже хотів підживити, але щось воно з цим підживленням ніяк вже не вийшло. А як вже до діла, то виходить, що вже, в принципі, напевно, і пізно вже їх підживлювати. Всім таким кущиком. Все, розкущився собі гарно воно. Видно, там теж можна подивитись, там воно. Там гарбузики, там воно пустоцвіти, ну, це чоловічі квітки. Ось, так гарно видно. Все. Там цвітуть, ну, в общем, потихеньку вони собі ростуть. Так що це те, що ми маємо на п'яте липня. Далі будемо дивитися. Трохи, да, звісно, влаги б, в принципі, треба було б, але ж, ну, маємо, що маємо. Тому на даний момент отакі в нас кущаки. Отут, тут він взагалі. Ну тут, я не пам'ятаю, тут більше всього, що, напевно, не зійшло, бо така відстань. Ну, ось тут теж. Понакладав він там на себе теж квіточки. Тому якось так.